Всім привіт! Я хочу з вами познайомитися, познайомитися з господарством. Зі мною ви можете познайомитися, перейшовши на мій канал і е, поглянути в описі. Я вам е, в спільноті скину, як це зробити. Ось, а приступимо до курочок. Це мої курочки Зірочка і Шишка. Ну, півня доля ви самі знаєте, яка буде, або продасться, або супчик. А курочки, маленьким курочкам придумаємо назву. Скоро знімлю відео, як відрізнити. І е, їх вісім. Два півники молоді, один старший, дві старші курочки і три молоді. І зараз покажу, що мені старша, молодша курочка зробила, через що я її хочу прибити. Ну, я жартую, звісно, але ну, вона досить таку шкоду зробила. Ось тут на вулиці вона наносить яйця. Я яйця не забираю, тому що мені потрібні курчата. А вона хоче якраз сідати. Ну тут ще чорна курка, звісно, велика несеться, потім покажу, які в мене є кури. Бо вони пішли зараз, я по них не хочу йти. Недалеко ходять. І ось тут на вулиці у нас, е, особисто навіть у мене є кіт. Ну, правда, мій кіт не, не чіпне її. А ось бігають собаки. Ну і, звісно, може хтось навіть украсти курку. Це таке, курка досить бентамка. Це породна птиця, і тому взагалі любу, в принципі, птицю можуть вкрасти, але ось і по декілька разів я переставляю в яйця в різні гнізда. По декілька разів я її перевчав нестися. Вона понесеться, понесеться і знову сюди. Ну, думаю, хочеш тут, пересаджу, коли будеш квочкою. Ось так закривається. Зараз покажу ще одну квочку. Ось сидить ще одна квочка. Бачите? Дуже добра. Дуже. От вона мені так подобається, вона така добра. Бо у мене тут несеться курка, то вона би мене здьобала просто. А ось ця добре себе поводить, під нею сімнадцять живих яєць. Виводити має двадцять другого двадцять третього червня. І от в неї стоїть трошки корму з водою, але вона не встає їсти, я її знімаю, тому все з цим добре. Кури я вам зніму в наступному відео. А е, що ще вам хотів сказати? <clears throat> е, у мене є великих курей також вісім, сім курочок і півень. Ну, це восьма курочка. Ой, це сьома курочка, а шість курочок ходить там. Ну і півень один. Я вам навіть можу скинути фотографії, бо колись їх було дев'ять. Ну, дві курочки, з них смачний суп. Причина, вони були дуже такі, тікали дуже сильно, вони нечемні були. Тобто, ось зараз вам навіть яйця покажу.
Можливо, і з вами просвітимо ось так трошки допомогти. До речі, будемо скоро бачити, я вам буду знімати відео, як я буду її випускати, бо вона, вона, до речі, взагалі не клюється. Ой, тут яйце попрати треба. Вона не клюється. Добра курочка. Якщо вам цікавий мій контент, тут цей канал не тільки про господарство, тут я буду знімати своє життя, то ставте вподобайку під відео моїми і пишіть приємні коментарі. Ну, можуть, якщо ваша думка інша, то пишіть інші коментарі. Всім па-па!